Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Решетников чую, чую, бачу.
Дякую. Пане Сергію, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Директор «УКРМІТБЕСТ» товариства.
Угу. Дякую, суб'єкт господарювання. Добре. Тоді давайте діяти наступним чином. У нас станом на дві години є тільки суб'єкт господарювання і є Мінекономіки як організатори громадських слухань. Тому надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і о чотирнадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Добрий день.
Чи... Ой, Боже мій. Отже, пан Сергій, пані Марина, чуєте мене?
Так, чую, бачу.
О, дякую, дякую. Давайте будемо розпочинати. Отже, на сьогодні двадцять восьме січня дві тисячі двадцять шостого року у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «УКРМІТБЕСТ» стосовно планованої діяльності, здійснення діяльності у сфері операцій з управління відходами, збирання, перевезення, оброблення, відновлення та видалення відходів, у тому числі віднесених до категорії небезпечних.
Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на чотирнадцяту годину двадцять дві хвилини на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми зафіксували присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Сергій, ще раз представтесь.
Решетников Сергій Володимирович, директор ТОВ «УкрМедБест», суб'єкт господарювання.
Я. Дякую. І пані Марина.
Пошта Марина Андріївна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на чотирнадцяту годину двадцять дві хвилини не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань, інші двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «УКРМІТБЕСТ» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення діяльності у сфері операцій з управління відходами, збирання, перевезення, відновлення, відновлення та видалення відходів, у тому числі віднесених до категорії небезпечних. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякуємо навзаєм. До побачення.
Дякую. До побачення.